Вона стрибнула в басейн, а в басейні на той час не було води.
Закінчення нашої історії.
Але мені в фіналі X-Factor подарували iPhone, тому мені, знаєте, вже та перемога і не треба було.
Я ходжу в туалет завжди.
Да, щоб ти просто ну, от відчував. І так, а я вже не відчуваю.
Я засуджую це.
Просять трішечки тихіше, бо вже розпочався концерт.
English or Spanish?
Усім привіт! Це шоу «Є відповідь», в якому глядачі міняються місцями і зірками. І тепер вони відгадують відповіді улюблених селебритіс. Три раунди, два права на помилку. Поїхали! У цьому раунді перехожі мають відгадати, який з двох варіантів обрали зірки. Перше питання. Ми його ставили Даші Євтух.
Розпаковка. Купила я чотири кирпичика.
Продовжити жити в селі, але закінчити блогерську кар'єру, чи продовжити блогерську кар'єру, переїхавши в місто?
Я думаю, що вона би обрала жити в селі.
Я думаю, залишитись в селі.
Ого!
Ось так, да.
Ну і те, і те. Мені важко відмовитися і від села, і від міста, і від блогу. <laughs> Не знаю. Ну нехай залишуся в селі.
Все правильно, йдемо далі. Влад С М Т. Провести корпоратив голяка на пасіці або двадцять чотири години на весіллі співати пісню «Цей сон». Як думаєш, що він обрав?
Думаю, танцювати на пасіці голяка.
двадцять чотири години співати цей сон.
Супер! Ідемо далі.
Мабуть, цей сон. Я люблю співати, але пасіку не дуже люблю. Ви бачите, я і так таке, як після пасіки, так що ні, цей сон.
Перша помилка. Він обрав цей сон. Волканов. Дует із Веркою Сердючкою або перемога на X-Factor.
Перемога на X-Factor.
Правильно, йдемо далі.
А, ну дивіться, у мене в півфіналі був дует, тому я б вибрав перемогу. Дует, звісно, він круче, ну це легенда, слушайте, що. Але мені в фіналі X-Factor подарували iPhone, тому мені, знаєте, вже та перемога і не треба було.
Давайте з Веркою Сердючкою.
Як прикро казати, що це закінчення нашої історії. Дякую, дякую тобі. Гарного вечора. Костя Войтенко. Жити у шикарному будинку в селі на сто чоловік або жити в центрі столиці, але в сараї.
В шикарному будинку.
Напевно, напевно, не погоджусь. Думаю, в столиці.
Вам разом треба вирішити все-таки.
Пускай в селі, да? На сто людей.
Не візьмеш на себе відповідальність? І це правильно,
В шикарному будинку на сто чоловік в селі.
Чому так?
Ну, тому що м, в сараї жити навіть не знаю, я навіть не можу собі уявити, уявити як. А навіть якщо це центр, все, все одно хочеться комфорту, а твоя столиця може бути навіть в селі.
Фіма Константиновський. Кохання на виживання або поле?
Кохання на виживання.
Кохання на виживання.
Поле.
Чому?
Ну, це шоу краще, ніж «Кохання на виживання». Це е, шоу ближче мені, ніж «Кохання на виживання». І е, це шоу, в якому я можу бути самим собою.
Перша помилка, друзі. Богдан Буше. Зіграти роль у серіалі або провести телепрограму.
Провести телепрограму.
Правильно.
Провести телепрограму.
Альбіна Перерва. Київ вдень та вночі або Код.
Київ вдень та вночі.
Київ вдень та вночі?
Точно.
А п'ятдесят на п'ятдесят можна?
Не можна.
Е, код.
Не може бути.
Неправильно. А, бажаємо вам гарного вечора. Ви дуже круті, позитивні. Подивитесь на новому каналі. Глядачі мають відгадати з семи варіантів п'ять правильних. Вірні відповіді складуть топ п'ять вподобань зірок. Вам треба зіставити топ п'ять, його зробила Даша Євтух. Питання топ п'ять причин, чому село краще за місто.
Мені здається, що Даша Євтух сказала б, що усе росте на городі. Це перше.
Супер.
Є одне правильне.
Супер.
Далі.
Можливо, що душевний спокій?
Ні-ні-ні.
Ні.
Навпаки ж має бути.
А.
Ну, мені потрібна від вас колективна відповідь одна.
Колективна відповідь. Окей, давайте тоді. Або, я думаю, Даша Євтух відповіла оце. Давайте кажемо.
Більше корів.
Більше корів.
Перша помилка, друзі.
Халепа.
Ще одна є, ще одна є.
Ой-ой-ой.
Ще одна є.
Ну, бачите, не потрібні Даші корови. А ви б хотіли, щоб корови отак от ходили хрещатиком?
Ем, так, ми насправді думали замовити корову для трьох і щоб була корова. А чому б і ні?
І їздити на ній.
Ну, от я сумнівався, що народжуються неймовірні люди, але хоча. Ні, я все-таки думаю за людей.
Давайте за людей. За людей, да?
Давайте спробуємо, ні, то ні, народжуються неймовірні люди.
Давай, да.
Правильна відповідь, друга. Ще три. Ще три. Але у вас тільки, якщо ви зараз помиляєтесь, то все. Вам треба підряд прям всі.
Та я думаю, чисте повітря по-любому.
Ні-ні-ні-ні.
Ні.
Ну дивись, або свобода, або чисте повітря.
Ні.
Ні, ні, ні. Я все-таки думаю, що свобода. Я думаю, да.
Давайте свобода.
Свобода.
Давайте свободу.
Свобода?
Да.
Є такий варіант. У вас три правильних відповіді, ще дві.
Вау. <laughs> Да.
Більше корів.
Більше корів?
Так ми вже казали це.
Казали?
Ми казали, йоу, пацани, ви що? Ще раз, типу, відповідати неправильно? Ну ми казали чисте повітря.
Та я думаю, чисте повітря по-любому.
Ні-ні-ні.
Ні.
Ну дивись.
Свобода або чисте повітря, думаю, да.
Давайте свобода.
Свобода.
Давай.
Душевний спокій.
Душевний спокій є такий варіант.
Супер.
І залишився останній.
Останній залишився. Це, це дуже
І що це там? Це либо
Це свобода.
важко.
Свобода або простіші люди.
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 Свобода або простіші люди. Ну, по ідеї, простіші люди, тому що.
Ні, ні, свобода.
Свобода або простіші люди.
Ну, по ідеї, простіші люди, тому що.
Ні, ні, свобода.
свобода.
Реально свобода.
Свобода.
Два проти одного.
Свобода.
Братишка, давай до нас.
А, ти го- готовий сказати, що це свобода. Окей, говоримо свобода.
Я готовий.
І це правильна відповідь, друзі. Ну, камбек, камбек.
Там свобода, <laughs> там повітря зовсім інше, чисте, і там душевний спокій, там все росте на городі, а не в супермаркетах. І там є, народжуються такі прекрасні, розумні, чарівні, неймовірні люди.
Ну окей, йдемо далі тоді. А, дмитро Волканов, топ п'ять справ, щоб не засумувати в селі.
Не засумувати в селі. Це...
Теж навпаки все, да?
Ну, у вас е, поновлюється два права на помилку.
Ну, у будь-якому вип- випадку це подоїти корову, мені здається. Це саме стандартне, що можна зробити туристу в селі.
Ви згодні з другом?
Не зовсім. Я б вибрав красти кавуни.
Красти кавуни, я засуджую це. Я засуджую.
Я теж це засуджую, але я теж думаю, що красти кавуни. Не може бути.
Що я... Давайте бра- красти кавуни. О, халепа.
Перша неправильна відповідь.
Йо-моє.
Що?
Тому що це подоїти корову, хлопці.
Подоїти корову.
Подоїти корову.
Подоїти корову — це правильно.
Звичайно, звичайно, правильно. А далі, я думаю, поганяти м'яча можна в селі також.
Давайте, ну, давайте поганяти м'яча.
Правильна відповідь друга.
Супер.
Фу.
Е, Смачно поїсти, я думаю, можна і будь-де, але в селі ти так не поїсиш, як в місті. В селі добряче нагодують, мені здається.
Да, смачно поїсти.
Смачно поїсти обираєте?
Ну так, давайте.
Третя правильна відповідь. Два з них правильних, з цих трьох. Один неправильний.
Так, оце обрізати вітки, собакам і митись, одне з них неправильно. Треба подумати. Собакам і котам дати їсти.
Я думаю, митися правильно.
Митися в тазу. Я також думаю митися в тазу.
Да. Митися в тазу.
Да, митися в тазу.
Ви впевнені?
Та йо-моє.
Ну, я можу вас плутати, а можу і не плутати.
Та давайте митися в
Та давайте, митися в тазу,
Митися в
тазу, якщо
що нам тіряти
тазу.
ні, то ні.
реально?
Да.
Ну що ви, що?
На жаль, моя душевна компанія з трьома хлопцями закінчується.
Халепа.
Це друга помилка.
Ну нічого, вдячні. Ще одне питання.
Звісно.
Uh, English or Spanish?
Ukraine.
Топ п'ять справ, щоб не сумувати в селі. Подоїти корову, а, обрізати вітки дерев над туалетом, бо це завжди проблема, це там падає тінь. А потім дати собакам, котам їсти, бо у нас їх було дуже багато завжди. дев'ятнадцять котів і собак у мене у бабусі було, правда. От, потім поганяти м'яча з пацанами, по воротах побити, щоб баба потім давала лозиною, <laughs> тому що зламали квіти. Ну і, в принципі, смачно поїсти, коли бабуся подоїла корову, налила парного молока, тому в селі взагалі скучно не буває.
Топ п'ять причин, чому місто краще за село, відповідав Богдан Буше.
Не, да.
Не бігають корови.
Ні.
А,
Е, Більш цікава комунікація, більш, більше можливостей, більша кількість адмінресурсів, комфортніші умови життя.
Факт. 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 Факт.
Угу. Добре.
два, три, чотири, п'ять, шість.
Цікаво. Ну, я насправді не вважаю, що це так. Я вважаю, що в кожному місці є свої переваги. Якщо говорити про місто, то це мені, як, в принципі, людині, яка все своє життя жила, ну, половину життя, да, першу в дуже маленькому містечку, мені хотілося жити в мегаполісі. Вот. Отже, серед переваг, широта географії міста, вона набагато ширша, ніж в маленькому містечку. Набагато більше різних е, людей, які тебе оточують, відповідно, більш цікава комунікація.
Так, ну...
Ти можеш більше досягнути в своєму житті, якщо у тебе є такий план, перебуваючи в великому місті. Більшість, мабуть, адмінресурсів сконцентровані в великих містах, тому вирішити якісь питання теж набагато простіше, ніж в маленькому місті. Ну і також комфортніші умови життя.
Далі у нас топ п'ять речей або слів, які не можна казати дівчині на першому побаченні.
Ділити рахунок.
Правильно.
Е, казати слово кредит.
Правильно.
Казати слово депресія.
Правильно.
Е, попроситися до неї на ночівлю.
Такого не було. Перша помилка.
Ага.
Казати імена дітей. Угу.
Розмовля... Розмовляти про майбутнє?
Е, Оце, знаєш, коли рахунок приносять, і ти кажеш, так, з тебе, так, ти їла, оце, оце, не, не можна. Не можна розмовляти про якесь майбутнє, майбутнє таке, мабуть. Не треба, не, не треба квапитись. Не можна казати слова кредит, депресія, імена дітей.
топ п'ять романтичних фільмів на вечір від Григорія Решетніка.
Титанік.
А.
Титанік.
Титанік є, звісно.
Е, п'ятдесят відтінків сірого.
Немає.
Як це немає?
Ну отак, ну немає.
Ну,
Один із сезонів холостячка.
Григорію не подобається.
Холостячка, да? Хо- А, холостяка.
один сезон хол...
Холостяк?
Є такий, є такий момент, звісно.
Ну. Так, що там? А,
Красуня.
Є.
а Мавка це мультфільм? Це фільм?
Це, це вже скільки в нас? Три?
Три. Ще два, ще два.
Мавка?
Мавка.
І метод Гітча.
І метод Хітча. Дівчата, ну, ви впевнено впорались. Дуже дякуємо вам за ці відповіді. Ну, Аня, Аня.
Титанік, там, де Лео Ді Капріо. Ну, не всі ще народились тоді, глядачі нового каналу. Але тим не менш, красуня, ну це з моїх, там, де мрія кожної дівчини одразу дістатися зірок. А що ще? А, я ще люблю метод Хітча, там як завоювати серце дівчини, дуже класний такий, можна дивитися як майстер-клас. Ну, і якісь щось з українського, не знаю.
Ну, ще два треба.
Може, «Мавку» подивитися, дуже крута, хороша робота. І один з сезонів проєкту «Холостяк» – це вірняк.
Декілька зірок відповіли на однакове питання. Завдання глядачів – правильно співставити відповідь із зіркою. Перше питання, на нього відповідали Фіма Константиновський, Влад СМТ та Буше. Питання таке: який ритуал перед виходом на сцену? Перший варіант – ходить в туалет та абстрагується. Другий варіант – немає взагалі ритуалу перед виходом. Третє – співати з командою пісню Тік Альона Альона. Все в ваших руках.
Ну, та перше це явно Фіма.
Ага.
Ходить в туалет і абстрагується.
Чому ти так вважаєш?
Ну, та бо це Фіма.
Фіма? Ну, а чому Фіма? Ну, от поясни тим, хто не розуміє.
Ну, та ви подивіться на нього.
Ну, тобто на нього дивишся і думаєш одразу, що він ходить в туалет і абстрагується. Окей, ну слухай, це правильна відповідь. Це правильна відповідь, реально.
Це завдяки мені він відповів, бо я тут стояла.
Це сто відсотків.
У Влада С М Т немає.
Перша помилка.
Тоді е, Влад С М Т співати з командою пісню "Тік Альона Альона".
Слухай, логічно, логічно.
А, ну це ж золота медалістка, розумієте?
Ну. Якщо б не школа, ну, де б ми були? Останнє Буше?
Ну, в нього немає нічого.
Немає, так.
Як ви це зробили?
Дивіться, в нас, є- ну, у нас командний ритуал, тому що я так в такому в команді більше приймаю участь, то у нас є одна пісня командна, яку ми збираємося і повністю співаємо от від початку до кінця. Але співаємо так, що інколи нас навіть режисери просять <laughs> трішечки тихіше, бо вже розпочався концерт.
А що за пісня?
Е, Це є така група Тік Альона Альона. Оце ми і співаємо, да.
Альона, Альона, кричу в телефон, а між нами стіна, залізобетонна.
Я ходжу в туалет завжди перед виходом на сцену. Е, все, все життя, я не знаю. Ну, я нервую. Е, який ритуал? Я думаю про все, окрім шоу, і йду на шоу.
Який ритуал перед виходом на сцену?
Е, прокинутись, як мінімум. От такий ритуал, реально.
Ну що, справді нічого немає перед виходом?
Прямо в- перед виходом немає ніякого конкретного, не знаю. Я можу зараз придумати, що я стрибаю на одній нозі, проговорю у себе якусь скоромовку в голові, але ні, насправді е, я вважаю, що, в принципі, людина професійна, вона до того, як виходить на сцену, вже пророблює на своєму шляху дуже великий шлях, дуже велику роботу для того, щоб е, перед не- ну, конкретно безпосередньо виходом на сцену не робити ніяких ритуалів, а вийти вже готовою. От, в принципі, я багато років працював над тим, щоб конкретно перед виходом не робити ніяких ритуалів.
О, наступне. Якщо б ви могли слухати тільки одну пісню до кінця життя, яка б це пісня була? Відповідали Костянтин Войтенко, Дмитро Волканов, Даша Євтух. Пісні «Я козачка твоя», «KADNAY відчуваю», «Верка Сердючка», «Раша Goodbye».
О, цікаво.
М, да.
Two hours later. <laughs> Знаєте, такі.
Давай, Войтенко — це Вірка Сердючка.
Ага.
Е, Євтух — це відчуваю, а Волканов — я козачка твоя.
Слухай, Славік, от ти такий крутий, що все неправильно, прикинь? Ти просто красавець.
Ще й не Славік, а Стасік.
А, він Стасік? Ну, Славік, бачиш, ну, Славік, Славік. Слухайте, друзі, ну, на жаль, ви не виграли, але багато ви не втратили. Опирайся на інтуїцію, не, не намагайся тут думати, тут немає сенсу думати. Має сенс тільки спиратись на своє серце, на свій вибір.
Так. Волканов пусть буде Верка Сердючка, Раша Goodbye.
І це правильна відповідь перша, бачиш?
Oh my God! А Костя Войтенко пусть, блін, KADNAY відчувай, не відчуваю.
Ну, так у тебе супер інтуїція, ти хвилювалася. Ще одна правильна відповідь, от бачите?
Ну, тут все, все easy.
Ну, а тут вже зрозуміло, Даша Євтух, я козачка твоя.
Я козачка твоя, Кириченчих. Я її все дитинство по радіо слухала, то мені все життя нічого страшного.
Супер.
Я козачка твоя, я дружина твоя.
Угу. Гарна пісня. Напевно, Солов'їна. <laughs> Ну, це насправді так і є, тому що ну, ко- якусь п- природу, да, природне звучання. Тому, прям, тому що прям якусь, е, якийсь трек, то я не можу вибрати, якщо чесно. Мені навіть самий класний трек, він надоїдає. Е, відчу, а, відчу, а, відчуваю KADNAY. Дуже класний трек, я б його слухав все життя.
Давайте якусь, якусь пісню KADNAY. Яку б пісню KADNAY ви б дали слухати Костянтину Войтенку до кінця життя?
<laughs> Так, щоб помучить.
Да.
Ну, відчував, звісно, ну, да, щоб ти просто, ну, от відчував. І так, а я вже не відчуваю.
Раша Goodbye. Верка Сердючка.
Найсмішніший казус, який траплявся на зйомках. Варіанти відповіді. Обмовка російська запросила Марка Куцевалова на інтерв'ю на Говерло, але оператори заблукали серед гори. І третє, дівчина стрибнула у басейн, коли у ньому не було води.
Oh my God. Пусть буде Юлія Зорій. Чи як її?
Зорій.
Зорій. Пусть буде обмовка російської.
Все правильно.
Сергій Лиховида. Я хочу їй, йому дівчина стрибнула в басейн, коли у ньому не було води.
Помилка.
А, ну я так і знала, що воно буде по порядку. Я так і знала. Це була перевірка. Сергій Лиховида. Запросили Марка Куцевалова на інтерв'ю на Говерло. Поняли. І, ну, Григорій Решетнік, е, дівчина стрибнула в басейн, коли там не було води.
Ну все, бачиш, Марія, все не так було складно. Дуже дякуємо тобі за гру, за відповіді. Удачі і гарного вечора.
Ну, наприклад, я сказала колись в прямому ефірі е, Російську Федерацію назвала Російською, хоча тепер я прекрасно вважаю.
Я думаю, це не помилка була.
Так.
Найсмішніший казус під час зйомок, коли одна дівчина не отримала троянду, вона прийшла в будинок дівчат, ми знімали на Шрі-Ланці, вона стрибнула в басейн, а в басейні на той час не було води. Це був найсмішніший казус, а потім ми лікували цю дівчину, дай, дай Боже, все обійшлося.
Ми запросили Марка Куцевалова зніматися на Говерлі. А мої оператори загубилися і не піднялись на Говерлу. Спойлер, ми інтерв'ю зняли.
Вставте це на <clears throat> YouTube канал, ви- викладіть відео. Я дуже хочу своєму тренеру зробити приємне. Новий канал «Сила».